Що нашим хлопцям видають зараз на передовій. Оце турнікет українського виробництва. Щоб ви зрозуміли.
Це дерев'яшечка, да?
Паличка, Так, хустиночка.
Так.
І оце, Бачите, булавочка, щоб, наверное, не злазили.
Булавочка.
Або, я не знаю, там щось.
Ну, да.
То ні, то від зглазу. То від зглазу, я як відьма знаю.
Да.
Коротше, люди добрі, я хочу спитати, а де всі гроші, які видавали європейські гранди, допомагали нашим хлопцям, нашим людям?
<laughs>
Де всі гроші, влада? Бруківка, що там, фільми знімаємо, що ви там що робите? Оце турнікет. Вам не стидно? Ганьба. Ганьба, бо наші хлопці це можуть тільки дупу підтерти, знаєте, тут посрав, то не вам бумаги. Оце турнікет.
Ні, вони ручку підв'язати.
Це неможливо спасти людину. Це нереально просто. Влада, вам ганьба, люди добрі, долучайтеся, допомагайте, бо війна йде, і наші хлопці гинуть. Бо ви всі знаєте, що владі одні педораси світу.
А тим, у кого в запасі, до речі, там у деяких волонтерів є в запасі ось така штучка волшебна, турнікет називається. Ось так він виглядає, шановні. Але він в мене не в запасі, я віддаю його військовому. А там у деяких в запасі. Так я попереджую. Ми ваші запаси будемо очищати. Добре? Робимо очистку. Не, не відкривай, це ж військовому.
Я хочу просто, щоб ви зрозуміли. Разниця. Турнікет, який волонтери привозять, і турнікет, який передає українська влада наша. Українська влада.
Олексій Соколовський і громада ФОПІС.
І це видали нашим хлопцям на передовій.
Дякуємо вам.
Ми зараз знаходимося.
Оце безкоштовно для бюджету, а оце платно. Тобто з бюджету це використовуються гроші.
За гроші. Скільки стоїть? 3 євро, 4 євро, 8 євро. Оцей турнікет від 4 до 8 євро стоїть. І, мабуть, це теж стоїть. Оце паличка, оце хустиночка, і оце там мені саме нравится.
Виручалочка. Головне, булавочка!
Булавочка це фішка
Вуаля! Тудуруру, туду. Інструкцію.
Цього турнікету. Коротше, слава Україні, боремося, люди добрі, долучаємося, і ми переможемо.
Поїхали.
Таки да.